Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми на Харківщині і зараз покажемо вам один з найбільших збудованих ще за радянських часів свинокомплексів. І, звісно, пам'ятник свині. Подібних аграрних комплексів в Україні було всього п'ять. Для того, щоб зробити цей культовий для українця аграрний продукт, треба було працювати всім Радянським Союзом. Селектори постійно вдосконалювали породу. І зараз вже тут немає жодної свині. Єдине, що залишилось, стоїть позаду мене. Доброго ранку, Степан Богданович.
Доброго ранку, Іван.
А зараз, наскільки я розумію, ми знаходимося біля останнього радянського такого спадку щодо вітчизняного свинарництва в Україні. Взагалі, що ще залишилось, чи вже нічого власного ми не виробляємо, цього культового українського продукту?
Недавно статисти повідомили, що ми за один місяць завезли з Бразилії ще чотири тисячі тонн свиного м'яса. Замість того, щоб бути експортоорієнтованою м'ясною індустрі... індустріально розвинутою країною, ми сьогодні живемо за рахунок інших товаровиробників.
Я чув, що цей комплекс був один з трьох або з п'ятьох а, в Україні, що з радянських часів великий, і він а, довше за інших проіснував. А, існували взагалі, взагалі якісь програми, які підтримували його, а, державні чи, може, місцеві? Взагалі, як його підтримували і чи можна буде його, ну, з часом відновити?
Думаю, що відновити в такому стані вже буде неможливо, оскільки порушений зв'язок еволюції розвитку підприємства, і воно знаходиться в приватних руках, невідомо зараз у чиїх. Я сюди двічі привозив президента Леоніда Кучму. І після зустрічі з колективом, вивчення, скажімо, ситуації на цьому величезному комплексі, держава виділяла субвенції, підприємство знаходилося на грані банкрутства із-за боргів, які не мало виплатити в силу специфіки ще радянського дійсно виробництва і відсутності можливості на той час а, зробити технологічне переозброєння. Знищення цього комплексу є свідченням знищення взагалі національної внутрішньої економіки. Це є занепад внутрішнього ринку, це відсутність розуміння того, яка вага і ціна е, національного товаровиробника, який в той же час є і національним інвестором, без національних інвесторів. За рахунок імпорту інвестицій з Заходу ми не зможемо будувати країну. Нам потрібно виховувати своїх, от таких людей, які працювали тут, і робити все для того, щоб сьогодні поряд із економічними програмами, які мають бути частиною діяльності уряду, і уряд має йти на витрати, на протекцію, на підтримку таких комплексів, працювали програми соціальні, будував хтось би ці дороги, робили би каналізацію, хто би думав про екологічну ситуацію навколо цього комплексу, сьогодні про це ніхто не думає. І нарешті, нарешті, щоб люди поверталися в село, ми такими темпами дуже швидко втратимо українське село як основу, як фундаментальну базу існування української державності.
Хоча на свинокомплексі свиней більше немає, їх нащадків можна зустріти по всій Європі. Там їх охоче купували і за радянських часів, і за часів незалежності. Утім, тут близько цього колишнього агрокомплексу можна знайти свиней будь-де. Хтось тримає скотину у дворі, а хтось тримає навіть в таких ось гаражах. Зараз ми вам це і покажемо. Звичайний гараж з незвичними мешканцями. Саме тут мешкають свині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, навіть сім свиней у цьому гаражу. Європейці кажуть, що для того, щоб виховати свиню, треба навчатися, ну, щонайменше п'ять років. Місцеві, місцеві українці кажуть, що це вони знають від самого дитинства. Це була Країна Он-лайн. Країна така, як вона є. До наступних включень.